Страшні історії на ніч. Лялька, що витріщається. Одного дня Христина була в гостях у своїй подруги Дарини. Це було одразу після школи, і батьки Дарини ще навіть не повернулися з роботи. Вони були вдвох і грали в настільну гру. Христина добре проводила час за винятком того, що вони грали в кімнаті, суміжній зі спальнею батьків Дарини, і час від часу Христина заглядала у відчинені двері тієї спальні і бачила маленьку ляльку-дівчинку, яка сиділа на ліжку. Її очі, здавалося, дивилися на них. Вона намагалася ігнорувати це, але часом це почало діставати її. «Вибач, – сказала вона, – але я не можу зосередитися. Від тієї ляльки на ліжку у мене мурашки по шкірі». «Нічого страшного», – відповіла Дарина. Вона пішла в кімнату і зачинила двері, щоб заспокоїти Христину. Потім подруги продовжили свою гру. Однак минуло небагато часу, перш ніж Христина знову підняла голову. Двері знову були відчинені, і знову лялька, здавалося, дивилася на них. Христина не могла цього зрозуміти. Вона могла заприсягтися, що вдома нікого не було, і що двері ніяк не могли відчинитися без повороту ручки. Знизавши плечима, вона піднялася у спальню і зачинила двері, цього разу переконавшись, що вони клацнули. Але вони знову і знову перевіряли двері і бачили їх навстіж відчиненими. Христині стало дуже страшно. Врешті-решт, Дарині це набридло. Вона пішла в спальню, вхопила ляльку і кинула її в шафу, зачинивши її на ключ. Потім вона зачинила за собою двері спальні, і вони продовжили свою гру. Якийсь час здавалося, що все йде добре, але потім Христина востаннє підняла голову. Раптом вона підвелася і сказала «Прощавай!» і побігла додому так швидко, як тільки могла. Цього разу, коли Дарина підняла голову, вона побачила, що двері спальні були лише трохи прочинені. За ними стояв стілець, а на стільці сиділа лялька і дивилася на них крізь отвір.